І ще, прокинувшись зрання, життя візьміть та полюбіть, втягніть улюблене вбрання, все, що на радість, уявіть, цінуйте кожну мить, що є, вона в дарунок вам від неба, і те, що Бог у ній дає, для вас є істинна потреба. Вдихніть цей день на повні груди, смакуйте кожен в нім ковток, сміливо йдіть, та поміж люди, хай буде впевненим ваш крок. Шляхів нових в житті не бійтесь, вивчайте навіть попри втому. Новим речам, як діти, смійтесь, згадати буде, що потому. Любіть життя, його щоденність, у світі тім ви тільки гість. Коли відчує він взаємність, то вам тим самим відповість.
Кожен раз, приймаючи рішення життя, ви змінюєте майбутнє.